У новий рік із новими правилами. З 1 січня 2012 року набуває чинності новий митний кодекс України. У документі йдеться про зменшення процедур перетину українського кордону. Більш детально про кодекс у новій редакції йшлося на прес-конференції, що відбулася у приміщенні митниці аеропорту Бориспіль.
Новий митний кодекс – це уніфікований законодавчий акт, який об'єднав у собі деталізовані положення раніше розрізнених законів, підзаконних актів з митної справи. Сьогодні, якщо сказати коротко, це зручність, швидкість та спрощення.
Найбільшу увагу приділяється використанню сучасних електронних систем і технологій, так званої електронної митниці. Якщо раніше це поняття викликало недовіру, то зараз перелік українців, які беруть участь в електронному декларуванні, становить понад 1200 осіб. Із них 35 – ті, хто працює в Київській обласній митниці. При цьому Володимир Григор'єв зауважує, що жоден із органів державної влади, а їх 22, не готовий до роботи в режимі онлайн. І, за словами посадовця, митна служба в цьому напрямку виграє.
Сьогодні ми маємо моніторинговий центр, куди виведені всі пункти пропуску всієї України. От. Сьогодні встановлені порядка 1799 камер на всіх пунктах пропусках по всій Україні. Дійсно, сьогодні в режимі реального часу ми можемо спостерігати за любим оформленням, яке здійснюється на пункті пропуску чи в митному органі, в місцях митного оформлення.
Також новим кодексом передбачається з 1 січня скоротити час оформлення однієї імпортно-експортної операції з 24 годин до 4. Підприємці матимуть змогу самостійно фіксувати в електронних системах дату і час надання митної декларації. Працівники митної служби своєю чергою нестимуть персональну відповідальність за порушення строку оформлення документів. Таким чином, митний кодекс суттєво розширює права підприємців, а найбільш добросовісним надає статусу уповноваженого оператора економічної діяльності. Ним можуть скористатися ті бізнесмени, які тривалий час працюють на ринку, не мають заборгованостей та не допускають правопорушень.
І ми стикалися з такою ситуацією, коли дійсно є у нас як так звані білі списки, коли підприємство працює, але є порушення митного законодавства, і в таких випадках він автоматично виходить із цього білого списку. От, і я вам скажу, що сьогодні за цей білий список борються дуже багато підприємств, от, які працюють і оформлюються у нас в митниці, тому що для них це Додаткова перевірка, час для митного оформлення.
Згідно з новим митним кодексом, з 1 січня громадяни матимуть право ввозити в Україну товари на загальну суму до 300 євро у міжнародних поштових і експрес-відправленнях і ручну поклажу вартістю до 1000 євро вагою до 50 кілограмів без плати будь-яких податків. Громадяни, які під час митних процедур припустилися ненавмисних помилок, звільняються від відповідальності. На їхньому боці компроміс у митній справі.
Це встановлення випадків, коли при виявленні порушення митних правил товари можуть пропущені бути через митний кордон України до завершення розгляду справи про це порушення. От. Але це стосується тільки тих випадків, коли вони не підлягають конфіскації і коли суб'єкт гарантує про те, що потрібні кошти, які не вистачають, будуть ним сплачені в повному обсязі.
Що стосується товарної контрабанди, то за новим митним кодексом її переведено з розряду кримінальних злочинів до складу адміністративних правопорушень. Тобто, якщо раніше за нелегальне ввезення на територію України автомобіля людина могла потрапити за ґрати, то з 1 січня в неї конфіскують автомобіль і вона сплатить штраф у розмірі 100% митної вартості товару. Олександра Шостак, Сергій Кручинін. Новини телеканал «Бориспіль».